Доброго дня. Доброго дня, люди мої дорогі. 4 липня. Сонячний чудовий день, місто Дніпро. І з вами я, Олександр, як завжди. Фух. Один день до вас не виходив в ефір. Кинувся знімати ролик. Забув, яке число. От бачите, яка привичка. Постійно до вас виходжу в ефір, постійно і постійно знаю, яке число, який день, всі діла. Один день не вийшов, все, <laughs> збився з счёту. <laughs> Ой. От такі справи, люди добрі. Вчора також хотів я зняти вам ролик. З утра йшов, знімав, не дали. Дуже багато людей мені на путі зустрічалось. В общем, не відзняв, скажімо так. Ожидав я крепко подорожання бензина, а з ними і продуктів, і все на світі. Думаю, що це все буде впереді, бо существенно не піднявся бензин, там, дизтопливо і так далі. Тобто, якщо в середньому, да, до першого числа бензин був в районі там 43 гривнів за літр, да? Ну, в зависимости, яка заправка, десь дорожче, десь трошки дешевше. То з першого числа, ну от сьогодні, да, на сьогоднішній день бензин там 46, 47, отака ціна. Тобто подорожчав він там на 5, ну може на 6 гривнів. Зато очередь, яка була, очередяки в останній день був. А влада ж то бачить, що маніпулює, і люди реально ведуться на це все діло. Ну, не знаю, не знаю, що воно буде. По продуктах я поки що не замітив якогось подорожчання суттєвого, щоб конкретно було видно на тому чи іншому, да, продукті. Не знаю. Якщо я щось замітю, я обов'язково вам скажу. Обов'язково. Так, в цілому, все по-старому. Повітряні тривоги у нас постійно, ночью в основному. І днем гудять. З утра гудять. То есть, от вчора, допустим, ночью були, поки туди-сюди, в 9 часов началось. З чим зв'язано, що таке, не знаю. Ну, явно не просто поприветствувати хотіли нас <clears throat> з добрими побажаннями. Понятне діло, що преслідують вони цель зовсім другу. <laughs> От. Так, що у нас відбувається на масиві, люди мої дорогі? Я не знаю, треба пішки вам знімати, показувати. Тут багато чого нового. Щось десь відбудовують, щось десь. Ну, це більш для тих людей, хто з лівого 3, то ми віддільно. Бо я давно не ходив тут, от іменно неспішно, пішки не ходив, не знімав. У нас дуже жарко. Сьогодні ще жарчий день нам передають, коротше. В общем, така ситуація. Так, тут ще переїзд нам не зробили путній. Пригають машини. Що тут? Що тут? От. Ну, в цілому, видно, що ось лежать ще плити. Оці, видно, вони ще будуть встановлюватися іменно тут, де я переїжджаю, бо поки що тут дуже тяжко переїхати. От, встановлюють огорожу. Починають вони від тіля, да, де від Донецького шосе вони починають і огорожу встановлюють. Це дуже хорошо. Так що, люди добрі, живі, здорові, двигаємося по роботах, як і всі, собственно, остальні люди. От, утро починається. Надіємося, що буде тихий, спокійний день, а за нею і ніч, бо. Коментувати більш глобальні якісь новини там чи щось таке я не буду поки що. Ну от. А там покажу. Ось мені ну прям вкрай не нравиться. Я не знаю, як на ній. Як її вже об'їжджати, просто нереально. Я не знаю. О, заднє стекло, подивіться. Це просто жах. Це просто жах. Сьогодні вітру немає, буде дуже жарко. Прям дуже таке буде жарко, я бачу. Конкретно. От. Встановили тут у нас у дворі, скажімо так, поліцейські. Один я переїхав, зараз ще один переїду. Щоб не літали машини. Думаю, правильно. Ось, бачите, така. Оп. І переїхали.
А тут у дворі у нас собаки. Розпоросилися, я не знаю, скільки їх, штук 7 чи 6 чи 8. Не знаю, воно вони бігають, дивіться. І чому ніхто не якось, я не знаю. Чому вони плодяться, бо питання. <laughs> Якщо в мене жулька була, то я її возив на операцію на оцю, щоб вони не плодилися. То тут, бачите, доглядачів в дворі дуже багато, кормлять, все роблять, да? А прийде зима, що з тими малими собаками буде? Я не знаю. Я хоч переживав якось, робив щось, щоб не плодилося, не знаю. Тобто стерилізацію, чи як там правильно, ніхто цього не робив, чи не визивав, не знаю. Видно, не думали наперед, що треба робити. Иначе як об'яснить 7 чи 8 малих собачат, які бігають. І що їх жде зимою? Ну, ладно, собаки це таке, що з нами буде, ніхто не знає. Кожний день як на пороховій бочці. О, бачите. Граються і там, там собаки, везде собаки. Так, ну що ж, мої дорогі. Був радий вас бачити. Хотів вчора вийти, вибачайте, не дали мені люди. Дуже тяжко знімати відео, дуже тяжко. Я не можу сосредоточитися, про щось розказати, тому що в мене більше йде енергії на те, щоб я боковим зрінням дивився, чи ніхто не наблюдає, ніхто не йде спереді, ззаді. Я в машині їду, відкрите вікно, і вже мені не по собі, вже мене обганяють чи десь щось, ну, і дивляться, що я з телефоном. От. І на цьому фоні вже некомфортно, бо і ніяк зняти відео на цій почві. Тому що положення не з того діла, що я стісняюсь. Тобто не було б війни, мені до лампочки. Всім гарного дня, мира, тишини, спокою і на зв'язку. А я постараюся до вас виходити частіше. Пока-пока.